Терор Нікополя продовжується. Протягом минулої доби росіяни двічі зі ствольної артилерії обстріляли місто, повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Московити понівечили багатоповерхівку, будівлі двох приватних підприємств, автомобілі, лінії електромережі. Ворог продовжує обстрілювати Сумщину. З мінометів окупанти вгатили по Путивльській громаді. Пошкодили три приватні будинки та два трактори, повідомили в обласній військовій адміністрації. Унаслідок атаки безпілотника в Краснопільській громаді понівечена сільськогосподарська техніка, а в Середино-Будській – дві адмінбудівлі. Люди, на щастя, не постраждали. Ввечері у Дніпрі загорілася п'ятиповерхівка. Внаслідок отруєння димом двох людей госпіталізували. Ще 44 мешканця, серед яких четверо дітей, евакуювали рятувальники. Інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вогонь виник у квартирі на четвертому поверсі. Вщент вигоріли 100 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу. Росіяни і далі обстрілюють Дніпропетровську область. Вдарили по Великомихайлівській громаді Синельниківського району, сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджені два будинки та лінії електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. Унаслідок ранкового обстрілу селища Борова на Харківщині постраждав 48-річний чоловік, повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулої доби росіяни вгатили по Вовчанську, пошкоджені два приватні будинки, господарські будівлі, чотири гаражі та автомобілі. Також ворог ударив керованою авіабомбою по селі Шийківка Ізюмського району. Там понівечені лінії електропередач та газова труба. Росіяни продовжують тероризувати Запорізьку область. Минулої доби окупанти 89 разів обстрілювали регіон. З артилерії гатили по Гуляйполю. Там 31-річний чоловік дістав поранення. 11 авіаударів московити нанесли по Оріхову, Новоданилівці та Роботиному. Трьома ракетами поцілили по Новоукраїнці та Новомихайлівці. Та також атакували безпілотниками Залізничне та Малинівку, інформує очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. В області зруйновані 20 приватних будинків, господарські споруди та об'єкти інфраструктури. Росіяни обстріляли житлові квартали Херсонщини. Минулої доби окупанти 85 разів атакували регіон. Випустили 346 снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів, безпілотників та авіації, інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Не припиняють росіяни тероризувати Донеччину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися Дружківська, Курахівська, Мар'їнська, Очеретинська, Торецька та Соледарська громади. У регіоні зруйновані 26 приватних будинків та 5 багатоповерхівок. Також пошкоджені будівлі підприємств. У місті Слов'янськ, на жаль, є жертви.
Чотири вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла. Охоронець. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.